І всім привіт! І це друга частина, як вижити в лісі. І в цьому відео ми будемо, ми поліземо в берлогу, берлогу ведмедя, якого я пристрелив в іншому відео, в першій частині. Подивіться його. І погнали. М, я думаю, візьмемо якусь палку, наприклад, оцю. А! Іди на! А, і цією палкою ми будемо копати в цій берлозі. Пішла. Залазьте. А, а. А, падлюка все зіжрала. Дивіться, яку я знайшов класну штучку. Це чугунний казанок. Я точно його сюди не запхав за кадром. Да. Жалко, що тут ще немає ложечки. М, давайте подивимось. М, О, дивіться. Я думаю, тут була дуже смачна кашка. Якщо ведмедь всю її схавав. Виносимо її на гору. Блять. Ось і наш казанок. Тепер нам треба зробити нашу стріпню. Зберемо для нього матеріали. Так. М. Так, що це тут робить? Іди нафіг отсюда. Так, що ж ми пішли збирати? Що у нас тут є? О, мухомор. Кажуть, що вони отруйні, тому ми їх туди і кинемо. Головне шапочки мухоморів. А цей можна і цілі... цілим. Скуштуйте. Тепер нам треба розпалити вогнище. Розпалювати ми будемо його тут. І раз, і два, і три. І тепер нам треба, я надію, що воно не погасне, поки я буду все це казати. Тепер нам треба ось це, нашу стріпню, пожарити.
Ах, хорошо, варись! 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 Почекаємо декілька годин. Що у нас вийшло? Спробуємо це. Можна ложку? Як ви бачите, Бог, сам Бог мені дав цю ложку. Це означає, що треба це попробувати. Як його взяти? Чекайте третьої частини.